Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На ділянці Кримського мосту в районі острова Тузла стався один з найпотужніших ударів за весь час війни. Ракета нового покоління «Фламінго» бронебійної модифікації влучила в ешелон бронетехніки, який рухався в напрямку півострова. Внаслідок вибуху і детонації пального почалась масштабна пожежа. За попередніми даними, знищено понад 40 одиниць техніки, танки, БТР, які мали підкріпити угрупування російських військ на півдні. Полум'я охопило відразу кілька секцій залізничної гілки, створивши загрозу обвалу конструкції, пише Кримський Вовк. Російські служби намагалися запустити систему протиповітряної оборони, проте ракета пройшла по малій висоті, використовуючи рельєф місцевості і перешкоди від радіоелектронної боротьби. Від моменту виявлення до удару минуло менше 3 хвилин, що це дозволило ППО здійснити перехоплення. Вибух був настільки потужним, що частина техніки розкидала на десятки метрів, а боєкомплект у танках почав детонувати, перетворюючи залізничну платформу на суцільне поле вибухів. Зафіксовано значні втрати серед особового складу. За попередніми оцінками, в вагонах перебувало до 300 військових, частина яких загинула під час перших вибухів, інші опинились в заблокованому вогні. Спроби евакуації наштовхнулися на повторні удари дронів камікадзе, які супроводжували операцію. Це унеможливило швидке гасіння пожежі, створило паніку серед військових. Кремль оперативно заблокував поширення інформації про інцидент, проте відео з місця події з'явилися в соцмережах і телеграм-каналах. На них видно густий чорний дим, який піднімався над мостом і був помітний з кількох населених пунктів. Для російської пропаганди ця подія стала справжнім ударом, символ стійкості і єднання. Кримський міст знову опинився під прицілом і втратив репутацію безпечного маршруту. Стратегічне значення атаки очевидне. Знищення техніки, яка мала брати участь у наступальних діях, істотно зменшило наступальний потенціал угрупування РФ на південному напрямку. Крім того, підрив мосту в момент, коли на ньому рухалася бронетехніка, продемонстрував здатність українських сил завдавати точкових ударів в критичні моменти. Логістика ворога знову опинилася під загрозою. Навіть тимчасове блокування переправи паралізує постачання на кілька тижнів. Аналітика показує, що операція мала кілька рівнів. По-перше, застосування ракети «Фламінго» бронебійної модифікації підтвердило, що Україна володіє новими можливостями для ураження стратегічних цілей, нібито. По-друге, координація з ударами дронів свідчить про чітке планування операції, інтеграцію розвідданих в режимі реального часу. По-третє, психологічний ефект від атаки перевищує військовий. Для росіян міст перетворився з символу контролю на символ вразливості. В Кремлі після інциденту провели термінову нараду, на якій Путін вимагав жорсткої відповіді, проте реальні можливості для ескалації виявились обмеженими. Російські військові доповіли, що відновлення транспортної здатності мосту потребує щонайменше кількох тижнів, а перебазування техніки морським чи повітряним шляхом значно ризикованіше. Усередині еліт зростає невдоволення. Олігархи прямо заявляють, що економічні втрати від подібних атак перевищують можливості бюджету. Тим часом таким чином удар по Тузлі став не лише локальною операцією, а стратегічним сигналом. Україна показала, що може діставати найзахищеніші логістичні маршрути ворога, знищувати критичні ресурси для Росії. Це чергове підтвердження того, що жоден із символів непохитності більше не гарантує безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.